У нас Анна Петро якась така нафуфирена сьогодні в міхах. Що, зарплату дали чи що? Так, ну що ж, любі друзі, ми продовжуємо наш чудовий...
Калейдоскоп е, знань, досвіду, який ми ділимось з вами, і сподіваємось, що воно приносить вам користь. І айда на цю карусель з нами.
<laughs> Так, застрибуйте. Сьогодні перше червня, і ми почитали новини. Тому ми в такому піднесеному настрої.
Як га...
А ти навіть не знаєш, про що ми сьогодні будемо говорити.
Я не пам'ятаю. Я реально не пам'ятаю.
Так, а я і не сумнівався.
Нам писали листи на нашу поштову скриньку
Так. Довелось поміняти замки на дверях, бо приходили фанати.
і питали, Confluence чи Jira, Сторька чи Use Case.
Так. Отак прям.
Так.
Я щас як Ілон Маск.
А, да, да, оце. Дивіться, що я зробив.
Да. І вони такі, та, ну Team Foundation Server — це якась дебільна назва, нам потрібно назвати, щоб це було ясно, зрозуміло і круто, і всі розуміли, що це за туловіна. Назвемо її Azure DevOps.
Це квадрат?
Трьохступеневий. Ні, це котлетка. Але хорошою практикою є е, ну, наступне, щоб кожен, наприклад, фіча мала завжди свого папочку епіка. Так? І епік завжди може мати декілька фічей, але фічі не мали б належати різним епікам.
Угу. Або insurance модуль, він може складатись з insurance планів. Ой, боже, ні.
Все, все, флешбеки пошли, пошли.
Insurance payment і все, давайте на цьому обмежимось. Ми там subscriber family, пам'ятаєш? Все. Фу.
Ну, так, так. Давай, в safe place, в safe place. <laughs> Все ж таки я повертаюсь до мого питання, ви не відповіли на нього. В user story, окрім лінки, щось є? Створю драйвера, але мені потрібно ще відправити імейл. <laughs> Що таке?
Я згадав, як я робив на одному з проєктів.
Ну, давай.
Я е, посилався.
Ми, ми повернемося до мого питання.
Так.
Е, ну, не знаю.
Та просто помити треба цю штуку, чи щось не зробити.
Нам потрібна нова губка. Донатьте активніше на курс подкаст.
<laughs> Підписуйтесь на подкаст.
Значить так. Багато систем. Складно розібратись.
Ні, це ще не багато. Я тобі можу розказати про свій проєкт, де я зараз там.
Дуже багато систем.
Там ще буде більше, і там жопа.
А-а-а. Тепер повертаємося до моєї системи. І...
<laughs> І так весь випуск. А я вважаю.
Ні, я знаю вже, я вже розумію, до чого ми прийдемо <laughs> в кінці.
До твоєї системи.
Ні, до того, що просто в Т М С легче всього зберігати.
Я такий герой, а ви всі козли. А ти такий сидиш, думаєш, а ти чим слухав?
Де ти знаходишся? Я хочу приїхати і дати тобі піздюлей. І аналітик, який, типу, просто на якомусь спільному колі, там якийсь там scrum of scrum, каже: блядь, а давайте поміняємо цю систему. І от архітектор: да, давайте поміняємо цю систему, типу, нахуй нам цей Confluence, давай, давайте робити е, тільки в Jira. Я, да, я давно це кажу.
Нам не потрібен цей Confluence. Всі підходи жахливі, бо всі підходи мають дуже суттєві вади. Але, але різні підходи, ну, працюють краще, знаєш, ніж інші, в залежності від контексту.
Так. Тепер моя візія е, майбутнє, двадцять восьмий рік, та, умовно, дві тисячі двадцять восьмий рік.
Чат джі пі ті замінив аналітиків.
Е, як я це бачу?
Ніхто не працює.
О, про те, що чат джі пі ті замінив аналітиків, це останнє, е, ну, не останнє, а потім поговоримо якось інакше. Е, як я бачу, ми не зробимо всі ці хуйні, які ми тільки що пояснювали.
Ні я, ні Кирил.
Так, ніхто.
Ні.
Люди цього не роблять. Трьохвимірний мій аналізатор, та і будь-які, якщо я в скафандрі знаходжусь, ясно, що...
Ні-ні-ні, я, ти, ти, ти в таких от перчатках, і в тебе в повітрі ти так вращаєш куби такі.
Та, та, та.
Шух, шух, шух.